Прем'єр-міністр Великобританії Девід Камерон перервав свій візит до Франції та провів надзвичайну нараду з правоохоронцями та службами безпеки відносно вбивства солдата, яке сталося біля армійських казарм у східній частині Лондона. Він назвав вбивство обурливим та заявив, що злочин має всі ознаки тероризму. В заяві Білого дому президент США Барак Обама засудив дії нападників проти військового британської армії. Він наголосив, що США співпрацюватиме з Великобританією у боротьбі проти екстремізму та тероризму. Такими діями не може бути виправдання. Наші молитви та думки з родиною жертви злочину, йдеться у заяві. Наталія Леонова розповість більше про ситуацію у Лондоні.
За словами очевидців, солдат щойно вийшов з території військової частини у східному Лондоні, коли його збив автомобіль. Злочинці вискочили з машини та напали на жертву із сікачами та ножами для розділки м'яса. Відтак один з нападників звернувся до камери телефону, на яку знімав один з очевидців. «Єдина причина, чому ми це зробили, це тому, що від рук британських солдатів кожного дня помирають мусульмани». Джо Талант бачив, як все сталося.
Walking round with the weapons and
Вони ходили біля тіла і викрикували щось абсолютно непослідовне, вимагали, щоб до тіла не наближались чоловіки, а тільки жінки, тому що так хотів би Бог.
just saying like the most randomest things that anyone could ever say, saying that men are not going near the body, only women,
Потім вони наказали людям знімати все на камеру.
saying this is what God would have wanted. And then they was telling people to video record them doing it.
Поліція поранила обох нападників після того, як вони спробували атакувати правоохоронців. Прем'єр-міністр Дейвід Камерон перервав свій візит до Франції, щоб провести надзвичайну нараду. Він каже, багато обставин справи поки що невідомі, але Великобританія відповість на насильство рішуче.
This was not just an attack on Britain and on the British way of life.
Це не лише напад на Британію чи наш спосіб життя.
It was also a betrayal of Islam and of the Muslim communities who give so much to our country.
Це також і зрада ісламу та мусульманській громаді, яка дає так багато нашій країні.
Обидва нападники – громадяни Великобританії африканського походження, які прийняли іслам. Спеціалісти з питань безпеки кажуть, що злочин має всі ознаки так званого нападу в стилі одинокого вовка.
Of course, at this point, we still don't have a complete picture.
Звичайно, поки що ми не маємо повної картини.
However, it increasingly looks like we're dealing with an attack of individuals who decided to launch an attack that it would be surprising if it turned out that there had been outside direction.
Однак ми все більше отримуємо доказів, що маємо справу з групою людей, які самостійно вирішили вчинити насильство. Я здивуюсь, якщо виявиться, що ними керували ззовні.
Пантучі каже, терористи сьогодні міняють свою тактику.
In recent years, we have seen a growing trend towards these sorts of lone actor or small cell attacks, where you have these individuals who in some cases may actually prove to have connections abroad.
За останні роки ми побачили, що ці атаки здійснюються окремими людьми чи малими групами, які у деяких випадках насправді мають зв'язки за кордоном, але у цьому випадку таких доказів поки що немає.
There's no evidence necessarily that there was any direction from abroad.
Тим часом один з нападників у критичному стані. Слідчі чекають, поки зможуть провести допит обох підозрюваних, які нині перебувають в лікарні під охороною. Наталія Леонова, Голос Америки.
Більше про ситуацію у Лондоні ми поговоримо з колегою з Радіо Свобода Богданом Цюпиним, який зараз перебуває з нами на прямому зв'язку з Лондона. Вітаю, Богдане.
Вітаю.
Отже, яка ситуація в Лондоні зараз і настрої, і реакція жителів на це жорстоке публічне вбивство?
Ну, я щойно пройшов вулицями центрального Лондона, і британська столиця вирує звичайним життям. Можна сказати, що люди поводять себе як і звичайно, хоча, звичайно, що люди шоковані. І про це говорять політики, про це пишуть засоби масової інформації. Мені особисто доводилося бувати не раз у тому районі Лондона на південному сході британської столиці. І я можу сказати, що це житловий район, казарми розташовані поблизу школи, там постійно ходять, очевидно, мирні люди. І це те, що сталося на вулиці посеред білого дня, як це сталося, звичайно, що шокувало багатьох людей. Зараз багато говорять про те, хто був нападником. Багато газет пишуть про те, що люди були нігерійського походження. Один з них став мусульманином, хоча народився у християнській сім'ї тут у Лондоні. І людей дуже турбує саме те, що йдеться про людей, які, очевидно, були тут, можливо, тут народилися, були громадянами Британії і стали, можливо, нападниками.
Чи була адекватною реакція поліції на напад? І як відбувається зараз слідство?
Слідство зараз, очевидно, очікує найголовнішого – можливості допитати свідків, чи то пак причетних до цього нападу, і вони перебувають у лікарні. Слідство чекає на можливість поговорити з ними, очевидно. На адресу поліції зараз я б сказав, що критики немає, тому що, згідно з повідомленнями, службовці поліції прибули на місце події за 14 чи 20 хвилин, залежно від повідомлень, які надходять по-різному. І критики на адресу поліції немає. Поліція застосувала зброю, але окрім підозрюваних ніхто поранень не зазнав. Отже, можна сказати, що поліція досі спрацювала професійно.
Як почуваються сьогодні жителі Лондона і чи загрожує це проведенню саміту Великої Вісімки, що має пройти у Лондоні у червні? Чи будуть якісь спеціальні заходи безпеки?
Можна сказати, що в Лондоні життя відбувається зараз нормально, жодних особливих заходів безпеки немає. Це велике місто, яке знає про загрозу тероризму, і люди намагаються тут не звертати увагу на такі справи. Хоча, звичайно, що усі лондонці живуть з постійними попередженнями, застереженнями поліції звертати увагу на незвичайну поведінку, звертати увагу на полишені, можливо, речі у громадському транспорті чи на станціях метро і так далі, і так далі. Тобто британці знають про загрозу тероризму, вони живуть з нею і пам'ятають про ті жахливі випадки, які тут були раніше. Але Казати, що зараз ситуація якась особлива чи про якісь особливі заходи безпеки зараз підстав немає. І більшість політиків, офіційні представники зараз кажуть, що мова йде про поодинокий напад. Проблема в тому, що поліції зараз треба з'ясувати, яким чином ці люди стали нападниками, що спричинило їх радикалізацію і, можливо, таким чином запобігати повторенню таких випадків.
У нас буквально 15 секунд, Богдане. Вже відоме ім'я цього чоловіка. Чи є ще якісь деталі оприлюднені?
Відомо також, що у цього солдата є маленька дитина, якій лише 2 роки, і, очевидно, це тільки погіршує ситуацію, тому що люди, очевидно, шоковані і самою подією, і тим, як це сталося, а також скільки це зачепило звичайних пересічних людей.
Дуже дякую. На прямому зв'язку з Лондона був мій колега з Радіо Свобода Богдан Цюпин. Дякую, Богдане.